Вітаю! Сьогодні я знаходжусь в Українсько-японському центрі ка пе і, і тут проходить виставка сучасної української кераміки. Крім того, тут дуже багато різних цікавих локацій. Дуже гарно.
Виставка проходила в почесному статусі святкового заходу, присвяченого тридцятій річниці встановлення дипломатичних відносин між Японією та Україною. Презентовану на виставці авторську кераміку створили та випалили цього року українські митці-керамісти в традиційній японській дров'яній печі анагама. Піч анагама – стародавній тип гончарної печі, перевезений до Японії з Китаю через Корею в п'ятому столітті. До експозиції увійшло близько тридцяти авторських керамічних композицій, які восени протягом двох місяців були створені одинадцятьма українськими керамістами, що захоплюються дров'яними випалами. Наприкінці жовтня був проведений їхній спільний дев'яностошестигодинний випал у керамічній резиденції Gudenky, що розташована в передмісті Києва. Приємним бонусом став майстер-клас від Тетяни Максимчук під назвою «Групова скульптурна композиція». На зустрічі з відвідувачами Тетяна Максимчук ліпила антропоморфну скульптуру з шамотної глини та розповідала про формоутворення, секрети композиції та психологію відносин між людьми. Всі захопливо спостерігали за глиняними образами, вносячи свій вклад у створення колективної композиції. Мені надзвичайно сподобався цей захід, адже мистецтво кераміки – це величезний пласт національної культури, який формується у межах світового художнього процесу. На цьому моє відео добігло кінця. Хай щастить!